Пане Сергію, що відбувалося в Одесі цієї ночі? Скажіть, будь ласка, чи дошкульними виявився цей обстріл? Тому що коли є руйнування, і ми розуміємо, що Одесу вже отак поспіль обстрілюють навіть не в перший раз, що там?
Дійсно, у нас другу ніч поспіль ворог проводить атаки. Атаки є дуже важкими для відбиття силами оборони півдня нашої держави, зокрема силами протиповітряної оборони. Але хочемо подякувати вкотре нашим захисникам за величезну роботу, яку бойову роботу, яку вони сьогодні виконують. Мабуть, найбільш масована атака за весь час від початку великого вторгнення сьогодні Одеса і Одещина пережили. Це дійсно були надзвичайно важкі і жорстокі такі повітряні бої. Є збиття, вісім шахедів, знищено дванадцять калібрів з дванадцяти, знищено ракету, яка була запущена з Су тридцять п'ять з Чорного моря Х п'ятдесят дев'ять, хоча саме ця ракета після збиття утворила величезну вирву в одному з житлових кварталів нашого міста, але, на жаль, є і влучання, тому що ворог давно не використовував, сьогодні використав ракети Х двадцять два, використав «Онікси» з зенітно-ракетного комплексу «Бастіон» з території тимчасово окупованого Криму. Тому ці ракети, на жаль, не були збиті, вони потрапили, зокрема, в портову інфраструктуру одного з підприємств наших портових, в резервуар з зерном, з олією. Зайнялася пожежа, рятувальники не відразу могли приступити до ліквідації наслідків цих руйнувань, тому що в декілька хвиль проходила ця атака. Є руйнування інших об'єктів, дуже багато побито шибок, є, вилетіло скло.
Угу.
Десь шість людей у нас на сьогодні, які звернулися за медичною допомогою. Серед них хлопчик дев'яти років, це саме в житлових кварталах. Ну і на тих об'єктах, де, які я назвав, портової інфраструктури, також є люди постраждалі. Загалом їх троє мають поранення середньої тяжкості, теж відповідно надано медичну допомогу. Складна ніч, дуже складна, дуже тривожна. Ще раз скажу, такої атаки ворожої ми не відчували з двадцять четвертого лютого.
Угу. Пане Сергію, в чому складність саме ось з цими ракетами, бастіони, які використовуються от в цьому комплексі? Це балістична траєкторія, це якийсь інакший політ, ніж у крилатих ракет, наприклад, їх важче відстежувати і збивати?
Вони, вони є над... Так, так, я зрозумів питання, вони є надзвуковими, тому, на жаль, не можемо їх, не можуть наші хлопці їх піймати. Тут мова йде знову про те, що, ну, наприклад, Петріот такі ракети перехоплює.
Угу.
Тому що Петріот навіть показав себе в бою з кінжалами, що він на голову вищий.
Угу.
Так от, саме забезпечення Одеси та півдня нашої держави новими зразками, системами протиповітряної оборони, протиракетної оборони сьогодні знову на порядку денному стоїть питанням номер один, і, власне, воно і було порядку першим номером на порядку денному.
Угу.
Я сподіваюся, що наші партнери це бачать, не бачать, вони точно це знають, що відбувається, як відбувається, і, можливо, постачання таких систем для півдня нашої держави прискориться, тому що ми говоримо саме про портову інфраструктуру.
Угу.
В даному випадку і розуміємо, що ці удари не були випадковими, власне, як і намагання вдарити по житлових кварталах Одеси.
Угу. Пане Сергію, наскільки серйозно, якщо взагалі про таке можливо говорити, якщо ні, я <laughs> знімаю це питання, але чи серйозно ушкоджена оця інфраструктура? Це піддається відновленню? От, ну, я розумію, що це і місця зберігання, і місця перевантаження, і зерна, і олії.
На сьогодні немає е, жодного, скажімо так, об'єкту, який не підлягає відновленню. Це зрозуміло.
Угу.
На все просто необхідний свій ресурс і необхідний свій час. Але будь-яке руйнування, воно, звичайно, є дошкульним, воно, звичайно, е, несе втрати і несе в собі ці наслідки, які є зі знаком е, мінус.
Угу.
Тому е, ситуація доволі таки складна, але е, якщо зернова ініціатива все-таки запрацює, порти свої завдання виконають.
Угу. Пане Сергію, і за вашою оцінкою, мабуть, це навіть політична певною мірою оцінка, ось ці удари по Одесі, це адресовано, так би мовити, на підкреслення того, що Росія вийшла із зернової угоди і прагне тут довести, так би мовити, те, щоб російське зерно постачалося зараз і в Африку, і в Китай. Чи це більше помста за Кримський міст?
Ну, що стосується другої частини запитання, так званої помсти за Кримський міст, я знаю, що в пабліках там дуже е, бісовщина розвилася з цього приводу. Хочу сказати, що е, давайте згадаємо, коли е, Путін оголошує помсту за щось, він направляє ракети. Це так. Коли не оголошують помсту, а просто направляють ракети, це теж е, доконаний факт. Тому ми не говоримо про помсту, це суто російський наратив, тому що не ця ніч, а попередня, коли було завдано перші удари, технологічно, технічно ворог не зміг би так відреагувати на ту надзвичайну подію, яка сталася з Кримським мостом.
Угу. Угу.
Тобто росіяни до цього готувалися, аби вдарити і е, таким чином руйнувати нашу портову інфраструктуру.
Угу.
Е, що стосується е, Що стосується іншої частини запитання, то, е, звичайно, мусимо пам'ятати, що Наразі готується саміт російсько-африканський, і це демонстрація певних російських наративів в практичній площині для цього саміту.
Угу. Угу.
Ми пам'ятаємо про це, що Росія, яка виставила ультиматум Туреччині, Організації Об'єднаних Націй щодо зернової угоди, вона від погроз перейшла до таких ударів уже практичних, тобто це тиск, в тому числі на наших партнерів по зерновій угоді, щоб з Росії, мовляв, зерно постачатися не буде так, як це було раніше.
Угу.
Ну і, власне, б'ють по цивільному населенню, це теж ми вкотре бачимо.
Угу. Угу. А, пане Сергію, і якщо можна, я попрошу вас трішечки оцінити, можливо, якщо у вас є якась інформація, яка ще не стала набутком широкої громадськості, а, трішечки додати, а що відбувається на території Кримського півострову? Ось явно є певна активізація, принаймні, якщо судити з інформації від окупаційної влади, з того, що з'являється у пабліках, звісно, така кульмінаційна точка – це Кримський міст, але були і морські, і повітряні атаки, які вони констатували, і сьогоднішня бавовна. Ось це а, загоряння і детонація, яка триває уже кілька годин а, на полігоні і, очевидно, великому складі боєприпасів на території Кримського півострова в поруч із селищем Старий Крим.
Хочу сказати, що далі буде більше. Хочу подякувати українським партизанам, які діють на території тимчасово окупованого Криму. Завдяки їх роботі, в тому числі, і сьогодні це керівник Головного управління розвідки генерал Буданов підтвердив, даються такі результати бавовни у Криму. Це ми бачимо дійсно по складу Б К на території військової частини в старому, в старому Криму. Я думаю, що таких подій буде ставати дедалі більше. Хочу підкреслити, і це показує ця подія в тому числі, що українці, ми, українці, звільняючи нашу рідну землю, діємо суто проти російського окупанта і знищуються суто військові об'єкти. Жодна цивільна особа в результаті цієї бавовни не постраждала. На відміну від російських терористів, що ракетами і запускають ракети по житлових кварталах, і, власне, б'ють по житлових кварталах та цивільних об'єктах. Так що я сподіваюся, що цей кримський, це кримське літо бавовняне, воно буде продовжуватись. А ви знаєте, в одному з е, російських пабліків хтось навіть написав, що всю ніч бомбардують Одесу, а Б К детонує у Криму. Я хочу сказати мерзотникам, у вас буде підгорати ще більше.
Угу. Важливі речі. Дякую дуже, пане Сергію. Спасибі вам за інформацію. Бажаю стійкості, стійкості одеситам переживати те, що зараз відбувається, і незламного духу.
Дякую.
Врешті-решт, одесити можуть цим похвалитися. Сподіваюся, що зможемо незабаром з вами спілкуватися вже про кращі новини. Речник добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
сто відсотків.